Так, друзі, поговорю на таку тему залежності, стосунків. Тільки був тринадцятий айфон, чотирнадцятий, вже п'ятнадцятий новий айфон. Кожного разу виходить якась нова модель і щоразу щось нове. Але про що я хочу поговорити? Я хочу поговорити про те, що ми від їжі беремо лише емоцію. Сіль, цукор дає нам емоцію. Якщо ви відмовитесь від цукру, у вас буде ломка на сіль. Тому треба поступово від того всього відмовлятися і простежувати свої відчуття. Але що я вам хочу сказати? А, ну, особливо ті, тіло, в переключі, тіло, особливо літом, дуже сильно очищується. Е, і людина скидає ці зайві кілограми, слиз виходить, ця ропа. Е, в, в, переключи інше. Не дивись одно і то саме три рази. Можеш переключити? Е, і ви знаєте, коли в тебе отак свідомість очищується, ти дивишся на інших людей, і тобі треба закинути з якою, якоюсь їжею, тому що реально вони таке враження, що вони, ну, якісь заторможені, якісь, ну, якісь реально там мозок не працює. І тебе починає нервувати, що ти так все чітко бачиш. І щоб трошечки себе втихомирити, заспокоїти вібрації свої, ти закидаєшся якоюсь поганою їжею. Але е, що я хочу сказати? Люди через те, що вони не можуть покинути звичку їсти, мають паразитів і психологічну залежність, вони перетворюють себе до тридцяти, після тридцяти років, вибачте, ну, якщо так тверезо подивитися, ти бачиш, що від тої людини лишилося лише лице, а тіло її збільшене в розмірі, тобто, ну, ізуродоване їдою, розумієте? Це людина, от вона, її нормальний стан людини такий має бути, як вісімнадцять-двадцять років. Оце така худенька, гарненька, молоденька людина мала би бути в ідеалі до кінця свого життя. Але вона з роками перетворюється в рухлядь, в розвалюху, старіє, грубшає, чи там навпаки худає, на якісь онкології, якісь там е, оці пухирі, чи оці пухлини на грудях. Це все з їжі від того, що вона без перестанку закидує себе. І якщо так тверезо, реально люди мене зрозуміють, які в цій темі, вони дивляться на тих людей і розуміють, що ну як так можна? Ну не то, що себе довести, ти просто на тих всіх людей дивишся і дивишся, ну вони всі не, не то, що ненормальні, ну, для тих людей, які такі самі товсті, вони дивляться на товстих і вони, ой, це нормально, таких багато. Але коли ти інакше мислиш і ти не так споживаєш, ти живеш в цьому світі споживацтва, ти не, ну, ти просто розумієш, що, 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 що довкола твориться, ну, ну що доробиться? Люди, люди без перестанку їдять, сидять в своїх квартирах і помирають, ходять на, на роботу як зомбі, розумієте? Ну це, Але ми десь підсвідомо розуміємо, де є правда, що, що нащо нам стільки тої їжі. Сіль, ну краще дійсно з'їсти самої солі, знаєте, перемішати з водою або помастити собі язик, ніж напихатися цих всіх веганських е, штук, ем, бо там є сіль. Насправді ти не їсти хочеш, ти хочеш отої солі, розумієте? І коли м, ти себе, через себе перепускаєш тонни цієї їжі, ти себе і зношуєш, зношуєш, зношуєш чим швидше. Тому краще, ліпше, ну, якщо в тебе ломка на наркоманію, на сіль, помастити собі язик. Ми зараз говоримо про психологічну і про е, фізичну незалежність від найбільшого наркотика у світі – їжі. Розумієте, це безкінечний процес. Їжа нищить, уродує людське тіло. Розумієте, оце споживання, наше обличчя, нашу фігуру. Якщо людина не в темі ні спорту, ні харчування, і взагалі, це страшні речі відбуваються довкола. Розумієте? І ти бачиш, що людина, вона би й хотіла, я бачу, що по людях, якщо такі, що готові до того всього, що я зараз розказую, вони би й хотіли зупинитися, але вони не можуть ні психологічно, ні фізично, тому що всі кишать паразитами. Паразитів треба вичищати антипаразитарками. Розумієте? Це страшна чума нашого часу, їжа, де все зав'язано, де будується кожного разу, відкриваються нові супермаркети, щоб люди йшли і купляли ближче до їх домів, щоб вони навіть далеко не ходили, а зразу вийшли з дому, пішли в супермаркет, накупили, нажерлися і пішли спати і далі жерти. Тобто нас, уявляєте, що з нами роблять? Подивіться, нас вбивають їжею. Не тільки екологією, не тільки хімтрейлами, а й їжею кожен день. Ось так скорочується кількість населення. І ми до цього всього ставимося спокійно, нормально, адекватно. Ми сприймаємо старість як нормальне явище, смерть в п'ятдесят років від інсульту. Було, була людина, нема людини. А чому нема? Чому все так відбувається? Ніхто не запитує. Розумієте? Який сенс в тому всьому зароблянні? Який сенс, якщо ти маєш мільйони, а виглядаєш як, ну, як, Боже, як дідо старий? Або навпаки, от ті, що люди там мотивують інших, але вони не завжди кажуть правду, так, що вони там їдять. Воно, а може бути сироїд худий, і той, що все їсть худий, але сироїд здоровий, імунна система, а цей весь прогнив, тільки він худий. Але він розказує якісь речі про нутриціологію, про, про так далі. Як важко в сучасному світі попасти реально на толкових людей, розумієте? Ну я, я просто, знаєте, я просто в шоці з того світу. Ти про кого? Ева дивиться е, ноутбук. А, розумієте?
Психологічна їжа – це ніщо інше, як просто психологічна привичка. Це привичка, яка нищить наше тіло, психіку, здоров'я, вигляд. Це єдиний, єдина штука, яку ти, якщо не перестаєш їсти, вона тебе знищить. Знищить з роками. Розумієте? Тобто ти не будеш молодіти, ти будеш старіти. Але якщо ти затримаєшся, якщо ти будеш сироїдити, робити харчові паузи, свідомо підходити до їжі, то буде в тебе інакше почуття. Тому що, ну, подивіться, ну, камені в нирках чи е, якісь там проблеми з хребтом, це ненормально, це страшно. Я тепер розумію прекрасно, чому в людей панічні атаки, чому вони бояться за своє здоров'я, чому вони віддають шалені гроші на лікарів, чому ними так легко маніпулювати і керувати. Тому що людина, коли їй кажуть, що їй жити, вона, а вона хоче жити, а довела себе. Уявляєте, скільки людей реально вони довели себе до гепатиту С, до е, хіміотерапії, і коли їм вже сказали тобі жити стільки-то, а він хоче жити, і він бере, е, відчайдушно починає сироїдити, як шалений, е, тримає себе в рамках, його тіло зцілюється, а потім він вже з роками е, розуміє, що він став здоровіший, ділиться з тим людьми, і з людьми, і він вже собі дозволяє, так, там трошечки солі, трошечки того, тому що психіка не витримує. Тобто вони їдять не тому, що там вітамінів бракує, психіка не витримує, розумієте? Тому що психологічно важко і краще, ну, йти повільно, але от жертвувати тілом, але в тебе оцей результат, він закріпиться, і подальше твоє життя ти будеш щоразу менше, розумієте? Ти посмакуєш, ти провідчуєш, як тобі погано, як потім тобі тяжко в животі, що ти відчуваєш. Ти оце все провідчуваєш і зрозумієш, що, ну, тобі цього і не треба, розумієте? Так, я розумію той стан, коли щось стається з нами, ми не знаємо, що з нами відбувається, розум не знає, що це за реакції нові в тілі, у нас починаються панічні атаки. І ми ці панічні атаки можемо контролювати. От розум просто не знає, що це зараз за такий новий процес, ваші відчуття, що тут болить, тут колить. А от зазвичай такі процеси відбуваються, коли тіло очищається, коли ви на сироїді і так далі. Коли ви ні разу не пробували ні сироїдити, ні голодати, ну там біда, тому що там все запущено, там отой піковий момент, з якого люди починають, і він завжди страшний, важкий, я пам'ятаю свої роки, свої початки, і все це зафіксоване на камеру.
І коли я зараз навіть з'їдаю погану їжу задля експерименту, я відчуваю, як змінюється моє тіло, як воно як машина, оці всі клітини, вони активізовуються і починають мене вичищати. От прям все те, що я з'їла, <laughs> вони починають вичищати. І ти себе запитуєш, а на що тоді в себе то пхати? Ну, щоб почути кайф, ну, взяти собі, знаєте, як наркота, от помастити язик, відчути, щоб рецептори відчули сіль, щоб не, не, з'ї, не їсти ту миску тої їжі, від якої тебе тошнить, розумієте, ти її не хочеш. Ну, погодьтеся, літом повно фруктів, нам хочеться пити, нам хочеться живої їжі, правда? Оце організм нам підказує, що щось тут не так, нам не треба оцих всіх пакетиків з пакетиків, ми просто залежні від смаків, від солі і цукру, від муки, а це найгірша залежність, розумієте? А потім на другий день, як голова болить, як себе погано почуваєш, правда? Тому що в твоє тіло пішло якась іно, інородна штука. Ви знаєте, я пишу вірші, і в такі моменти чомусь мені хочеться, от мамі присвяту, татові, там, напевно, ще братові, <laughs> чоловікові, дитині, всім буду писати. Але почути від свого тата, я йому прочитала вчора вірш, і після того вірша я, я чомусь душа моя, я завжди тепер слухаю душу, що проходить цей земний досвід, бо багато вже я пройшла, так скажемо, за свої ті роки, великі чи малі. До речі, скажіть, наскільки я виглядаю. Буде цікаво. Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять третього року. І мій тато мені написав вперше в житті: дякую тобі, що ти є. Уявляєте, таке почути від тата? Дякую тобі, що ти є, за цей вірш. І він написав до мене не як до доньки, я відчула це вперше в житті, а де вперше в житті він написав до мене як до душі, як до особистості, якою я стала, і він це помітив, побачив. Я думала, що люди не помічають. Він помітив і побачив мені, що я вже не та перелякана, дійсно я зробила над собою трансформацію. Зрештою, ви ту трансформацію і на Ютубі можете побачити, і в закритих каналах, і відео, яка я, як я змінювалась, мій погляд, мої думки, сенс життя. І оце налагодження стосунків, це з батьками, з оточенням, це в першу чергу треба робити для себе. І ви знаєте, як зустрічаються дві душі, от дві травмовані душі, вони женяться, зустрічаються, тому що в них свої травми, так? Вони в них, ну, такі, так скажемо, вони допомагають один одному, потім вони один тому допоможе, в тому, і вони розуміють, що ж ми творили своїм життям. Все було в нашому сприйнятті, а ми там чи занадто закрилися від світу, чи навпаки, так? І е, оці стосунки теж дуже важливі. Я, до речі, почала новий закритий канал «Стосунки, бажання, ті, що втратили кохання», назвала цей закритий канал, тому що є дитячі травми, харчування, тренінг тіла вдома, фізичні вправи. І от я вам зараз покажу навіть Як я а, займаюся. О, зараз в мене тут отакі різні штуки, і я кажу вам їх купити для дому, так? В цьому закритому каналі ось такі резинки. І от мої гирі, в кожній кімнаті в мене щось стоїть. От є гирі, і я інтуїтивно роблю, от бачите, можна навіть сидячи робити, я, можливо, навіть сяду. І в кожній кімнаті чи велосипед, чи бігова доріжка. От береш і інтуїтивно робиш. Чи відтиски вгору, і вже ти стимулюєш свою лімфатичну систему. Я потім ще буду робити. Під ногами в мене ось такі, купила масажер ось такий. Я, отут він в мене стоїть. Ну і ось ці резинки. Я ходила до тренера, спочатку займалася з тренером, потім оце все купила собі вдома. Можна робити одночасно вдіти на ноги. От, сидиш, розгинаєш, і ти, в тебе вже рух, розумієте? Ти вже запускаєш лімфатичну систему. І найцікавіше те, що змінюється твоє лице. Розумієте? От, воно стає... От бачите, моє лице, якщо ви бачили, як я відео записую, воно міняється. В силу того, як я їм, що я їм, як я рухаюся. Воно спочатку опухає, потім воно навпаки розгладжується, активізовується лімфатична система. От, і от, рух, він дуже необхідний при очищенні тіла. Плюс, я ж вам казала, у мене були уроки на відпускання з брекетами, зі всім. На, наша душа проходить певні трансформації, ми думаємо, що ми втечемо, ми вирішимо це питання. Ні, питання, воно вирішується внутрішнім станом. Якщо ви всередині відчуваєте себе добро, круто, ви відчуваєте, що ви це не робите насильно через гроші, через те, щоб мати якусь свободу фінансову, а від душі, то воно легко так і йде від душі. І оце, що я роблю від душі, це, по суті, оцей YouTube канал, це моя душа тут, це моє хобі, так, я тут з вами ділюся, відпускаючи розум, оці всі воронки, продажі, маркетинг, що там, як я втомлююсь від цього всього. Так хочеться, знаєте, відпочити від цього всього, зануритись в дитинство і просто бути. От купила собі телефон, такий, в мене немає двох сім-карт, і дитина мені телефон знищила. Там той такий мала більш сенсорний, але теж стара модель. А цей, е, цей купила, тому що дві сімки, О, Alcatel. І е, немає куди всунути. А, він ще не заходить. Словом, ось така ситуація з тим всім у нас вимальовується. Що потрібно себе відчувати повністю, тотально. І тоді, якщо ти не будеш собі забороняти, творити, то все в тебе буде йти добре. Ось, дорогенькі мої. А спорт – це та рятівна паличка, за яку треба чіпатися. Без неї ніяк. О, нарешті залізло, Боже. Словом, це я хотіла вам сказати, не знаю, що ще сказати. Якщо ви такі, які є, не намагайтеся бути іншою людиною. Ну от я є така, я говорю про сироїдіння відкрито, про голодання лікувальне, тому що Нобелівську премію людина отримала. Це ті результати, які повернуть ваше здоров'я. Ну а що ще є важливіше за людське здоров'я, правда? По суті, нашій нічого і нема. І коли щось нове стається, новий якийсь досвід, чи там хворий зуб, чи ще щось, чи ми проживаємо новий досвід, в нас з'являються панічні атаки, я трохи про це говорила на закритому каналі. Панічні атаки – це щось страшне, і це можна самому ж зупинити, тому що воно виникає від розуму через те, що ти не знаєш, що з тобою відбувається. І бачите, як важливо оцю психологію всю проживати, так? Проживати, не, не, а, харчування воно важливе, воно очистить тіло, але як ти себе почуваєш, які в тебе стосунки, як ти живеш з чоловіком, в сім'ї, з дитиною, що, чого ти хочеш, що, що ти робиш щось для себе, ам, в якій реальності ти живеш, чи ти собі придумала іншу реальність і живеш в такому якомусь ілюзорному світі, що з тобою відбувається? Е, розумієте, чому ти сумуєш, чому ти плачеш? Оця вся психологія, оці одвічні питання, вони завжди будуть потрібні. Скільки ми будемо жити, вони завжди нас будуть турбувати і будуть з нами. Це дуже важливі питання. І тому я вважаю, що мій YouTube канал, як люди кажуть, вже з тих всіх безкоштовних відео можна багато чого почерпнути. А от закритих каналів це ті, те ком'юніті, ті люди, де я, вони безкінечні ці канали, де я ділюся своїм досвідом.
Ділюся всім тим, що відбувається зі мною. І зараз мене почала цікавити тема стосунків, тема кохання, тема бажань наших. Тому що дитячу травму я вже попрацювала, я записала канал, ви можете його послухати, харчування так само, тренінг тіла, те, що замінює психолога. А от зараз стоїть питання стосунків, вибудувати оцю гармонію в сім'ї з чоловіком, розібратися, чому людина там ілюзорним життям живе, втікає серіали, чого їй не вистачає, як вона хоче себе почувати. Це моя тема, це моє покликання, бачите. Але потрібно розглядати різні грані своєї особистості і досліджувати себе. У мене марафонів повно, людям я даю багато роботи для особистого пропрацювання і навчаю астрології, дизайну людини, різних штук. Тому приходьте, чекаю вас, ну і почуємося на YouTube каналі. Па-па!